Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як відрегулювати клапана на чотирьохтактному двигуні, бензиновому двигуні до мотоблока, до генератора, кому що. Що для цього потрібно? Знімаємо кришку клапанів. Ось у нас доступ до клапанів. Викручуємо свічку, я вже викрутив, вставляємо сюди ось такий штирьок, можна викрутку, і шукаємо верхню мертву точку. На цьому двигуні є дві верхні мертві точки. Нам потрібно знайти ту мертву точку, при якій регулюється клапана. І так, прокручуємо маховик. Так, щоб було видно. Так, так. Так. Пройшли. Так. Чуть назад. Все, оце у нас верхня мертва точка. Так, дивимося. Дивимося на штовхачі. Вони піднімають наші коромисла. Ця верхня мертва точка нам не потрібна. Шукаємо другу. Так, вставляємо, провертаємо ще, поки не підніметься до верхньої мертвої точки. Так. Ось. Ось у нас верхня мертва точка. Так, дивимося на штовхачі. Крутимо туди-сюди легенько маховик. Штовхачі не натискають на коромисло. Значить, це потрібна нам верхня мертва точка. Так, зараз ще раз перевіримо. Так, сама верхня мертва точка. Все. Тепер беремо два ключі, один на чотирнадцять, другий на десять.
І щупи. Один на нуль п'ятнадцять, другий нуль двадцять. нуль п'ятнадцять буде на впускному, а нуль двадцять зазор повинен бути на випускному. Випускний де отут? Ось тут, а впускний де карбюратор. Так. Беремо, вставляємо щуп. Так, я вже відпустив. Щоб відпустити, потрібно нам одним ключом тримати на чотирнадцять, а оцим на десять розконтрагаїти, відкрутити. У мене вони вже відпущені. Так, підтягуємо нижню гайку. Щуп повинен проходити з натягом. Так, все. Можна його законтрагаїти. Тримаємо ключ, цим законтрагаємо. Перевіряємо. Є. Впускний виставили. Тепер випускний. Так, нуль двадцять. Ось нуль двадцять. Вставляємо. Щуп з натягом протягується. Тримаємо ключ на чотирнадцять, ключом на десять. Крутимо, закручуємо, законтрагаємо. Все. Перевіряємо. Клапана наші відрегульовані. При такому регулюванні клапанів не буде віддачі в руку. Все буде нормально. Ставимо кришку клапанів на місце. Не забуваємо за прокладку. Скручуємо.
Вставляємо сапун. Все. Скручуємо болти. Ось так. Кому відео сподобалось, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.